Знову ці ваші тренди тупорилі з Тіктока. Goddamn. Сиділа собі в Тіктоці і знову мені попалося.
What's your name, P.O.P., so they calling you Bob.
Я не.
О, оце. Я подумала, що це ідеальна тема для міні-ролика і, можливо, я зможу цим комусь допомогти. Так що сіла, відкрила оперу і поїхала. До речі, це важливо, щоб це був іменно чат GPT, який робить картинки, бо інші дуже випендрюються. Тут я думаю, що в мене немає фотки мого аватара в Роблоксі, тому я пішла його скрінити за допомогою Lightshot. Тут в мене все вже загружається, я зараз буду фоткати красоточку мою. Во яка гарнюня. Далі я пішла кидати фото в ChatGPT з промптом, який є в описі або в коментарях. Я ще не знаю, де він там. На що мені цей геній видає, що йому треба фотку настоящої людини, щоб взяти її за основу? Ну і як ви всі могли зрозуміти, я полізла в інет шукати всяких гарних людей, щоб взяти за основу. Я не знайшла тут моделі для моєї лялі, тому я пішла в Pinterest. Я цю дівчинку теж закинула в чат GPT, хай працює, рідненький. Ну а на самому відео, коли я це робила, була шедевра кавери. Я поставлю їх, щоб вам не було нудно дивитися на прискорення. Зробити одну версію було би нудно. А, what the fuck? Що за мужик?
Ah, what the fuck?
Коротше, такі лапотулі в мене вийшли. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли подивитися на моєму каналі. Bye. Там ще забавний момент з озвучки, я його вставлю. Знову ці ваші тупоренди трилі з Тіктока. Трилі. Тринди.